В Жовтих Водах мешкає багато родин, на перший погляд, благополучних та забезпечених. Але насправді може виявитись, що ця родина потрапила у складні життєві обставини і потребує допомоги. Часто буває так, що у людей немає можливості створити хоча б мінімальний комфорт собі та своїм дітям. І тут на допомогу приходять благодійні організації. Днями в Жовтоводському центрі соціальних служб сім'ї, дітей та молоді відбулась благодійна акція. Родини з дітьми отримали гуманітарну допомогу, речі найнеобхідніші у побуті.
Сьомий рік поспіль ми проводимо соціальну акцію до Дня захисту прав дітей. Дуже добре, що в цій акції приймають участь не тільки державні установи і міські. Дуже приємно, що до соціальної акції кожного року приєднується все більше благодійних організацій та фондів та волонтерів. В цьому році Жовтоводський міський центр соціальних служб сім'ї, дітей та молоді проводить соціальну акцію, завдячуючи благодійному фонду освітніх інновацій, громадській організації «АФГАН» та благодійному фонду «Герда» імені Ганни Смольської, організований Михайлом Мурашкіним.
Діяльність благодійного фонду освітніх інновацій має соціальне спрямування. Фонд підтримує армію, опікується полком патрульної служби міліції особливого призначення «Азов» та допомагає населенню. На цей раз було обрано найбільш вразливі категорії жовтоводців. Близько сотні дітей та їх батьки отримали корисні пакунки.
Держи. Смотрите, что там в подарке. Смотрите. Смотри, что в подарке. Открывай. Открывай. А вы вытягивай. У тебя зайчик, а у тебя зайчик, а у тебя что? Покажите дяде, что у вас нарисовано. Покажите ему. Це діти різних категорій. Це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, діти, які виховуються в сім'ях, які потрапили в складні життєві обставини. Але ми не ставимо на даний час розділення категорій дітей. Всі діти для нас однакові. Діти отримують гігієнічні засоби, а батьки – миючі засоби для того, щоб створити всі умови, щоб оселя була затишною та чистою, а діти росли здоровими.
Хочу сказать, э, поздравить всех наших маленьких деток э, с этим днем, с днем за, за захисту детей. Э, все мы знаем, что дети — это наши цветы, и чем они будут ярче, чем они будут веселее, тем будет у нас на душе более спокойно. У нас, как у их родителей, у бабушек, у дедушек. Э, То есть поэтому э, Желтоводская организация «АФГАН» м, совместно с э, благодійним фондом освітніх інновацій э, решила поучаствовать в этой акции и э, помогла нашим э, маленьким, да, наверное, не маленьким детям, а э, их родителям в том, чтобы они себя чувствовали более счастливо, более свежее, э, ну и росли здоровыми.
Сьогодні дуже великий праздник для дітей. Я дуже вдячна всім депутатам за допомогу, за підтримку, що діт, діток поздравляють во всі праздники, і на Новий год, і сьогодні великий праздник для діток. Ми дуже, дуже вдячні.
Сьогодні в нас таке маленьке свято, День захисту дітей, да? І свято виявляється не тільки в наших малюків, а й у всіх наших родин. Ви бачите, які нам чудові подарунки подарували. Ми не знаємо ще, що там, але подарунки нам великі, і ми дуже раді. Ми дякуємо всім орган... да, ми раді. Ми дякуємо всім організаціям, які підтримують наші родини, особливо наш центр соціального захисту наших дітей, да? І місцевим владі, і благодійним організаціям, які нас постійно не забувають. І подарунками нас балують на всі свята, і свята нам організовують. Велике вам спасибі.
Не забыли, поздравили. Очень приятно. Очень рады. Большое вам спасибо.
Спасибо!
Що ж, подарунки – це завжди приємно, особливо якщо вони корисні для здоров'я та комфорту дітей. Зрештою, кожен з нас може хоч чимось допомогти сусідам або знайомим, які потрапили в біду. Адже добрі справи завжди повертаються.